Важливо, найважливіше в нашому житті – це відносини з Христом. Ми сьогодні багато чули в піснях. Ми сьогодні чули, що пісню співали ми разом про відносини з Христом. І тільки що почитали вірш, і перед цим було про, ну, созвучно все, які наші відносини з Богом. Це найголовніше. Головніше всього. Не, не те головне, що ми сьогодні маємо, який статус в житті маємо, а головне, які наші відносини сьогодні з Христом. На чому вони будуються? Тому що Бог полюбив світ, і Христос сказав: «Я хліб життя». І на чому строяться сьогодні наші відносини з Христом? Обов'язково будуть вони іспитані. Ми можемо строїти наші відносини з Христом на твердої основі. Вони можуть бути дорогоцінними. Можуть вони бути на сіні, соломі. Наші відносини з Христом. У Біблії не так написано. Та, там трошки по-другому, можуть мене брати поправити і сказати, ти, ну, трошки там про те говориться. Я не про те, що в Біблії, я про те, які міцні сьогодні наші відносини з Христом. Наскільки вони сьогодні міцні. Бо прийдуть випробування, і вони нас іспитають. Прийде труднощ життя, і ми побачимо, на кого ми надіємося. Чи ми біжимо до людини, чи ми біжимо до Христа. І ти сьогодні вірш, те, що прочитала сестра Надя, це слова, це, ці слова казав апостол Павло: для мене життя Христос, а смерть надбання. І дуже важливо, як ми будуємо наші відносини з Христом. Важливіше за все, як ми сьогодні до нього ставимося. Я зараз зачитаю апостола Павла післання до Филип'ян, третій розділ. І там написано все про те, які мають бути справжні відносини з Христом. Ми привикли, що Бог це для нас дай, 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 а поможи. А якщо не дасть, що, що ми просимо, а тоді ми кажемо, а, це де Бог, що він нам не дає, я ж просив. А які відносини в тебе з Христом? Бо Слово Боже, по-перше, каже нам, полюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом, всім міцю своєю, всім своїм єством полюбить Бога. А як можна полюбити Бога, як ти його не бачиш? Як можна себе звісити, чи любиш ти Бога, чи ні? Наскільки ти любиш Його Слово, наскільки ти любиш, виконуєш Його, ми виконуємо Його. Тому що коли ми когось любимо, ми хочемо йому догодити. Якщо ми любимо Бога, ми хочемо йому догодити, ми виконуємо Його Слово, воно для нас цінне.
І на цьому будуються відносини з Богом. І ось що ж писав апостол Павло. Скажу вам, на, на той час апостол Павло мав дуже високу, високий пост, ну, рівень високий дуже в суспільстві. Він був фарисеєм на той час, з племені Веніаміна, він дуже високий статус мав. Але він наскільки вистроїв відносини з Христом на любові, його фундамент – це був любов до Бога. Що він каже, це для мене ніщо, якби мені пізнати Христа. О, як нам це потрібно сьогодні! Як нам це важливо сьогодні, тому що спасенні будуть люблячі Бога, не слухачі, які слухають і думають, ми послухали Слово Боже. Це якщо ми послухали і відійшли, і забули, які ми послухали і навіть не взвішуємо своє серце, не аналізуємо себе, як ми з Богом сьогодні, як ми сьогодні з Богом віднос, відносини, то написано, що ми, ну не написано, ми, ми не устаємо ми так. Читаю Слово Боже. Третій розділ з четвертого вірша. Филип'ян. Хоч я і міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону бездоганний. Але, що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитись в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби досягти воскресіння мертвих. Це бажання було, воно руководилося любов'ю до Бога. Важливо, важливо сьогодні так, як ми сьогодні відносимось до Бога. Якщо є у нас любов до Бога, ми будемо бажати виконувати Його Слово, ми будемо бажати Його, Йому догодити. Але навіть апостол Павло писав, я не вважаю себе, що я прям досягнув того ідеального, ну, сказалось би, він про ідеальні речі говорить, це вже ідеальна людина. А він каже, не тому, що я досягнув, а я, каже, стремлюсь. І не, не, не тому, що я вже вдосконалився і прям став такий ідеальний, про що я пишу. Він каже, я стремлюся до цього. Я забуваю те, що позаду, і йду вперед. Так і нам потрібно. Нам потрібно звільнятися від гріха і йти вперед за Христом. Бо Він є хліб, Він є життя. І коли ми, ми ж нуждаємось в хлібі, нам потрібен хліб, отак нам потрібен має бути, мати Бог.
То цьому треба вчитися. І Павло каже, я женюся за нагородою вищого поклику Божого в Христі Ісусі. Він гнав, гнався за Христом, він прям стремився до Нього. Це дуже важливо і нам сьогодні стремитися так до Христа, бо тільки так ми війдемо в небо. Не обрядність спасе нас, не те, що ми сидимо, слухаємо, а те, що ми виконуємо. Але як можна виконати Слово Боже, коли ти не любиш Бога? Не виконаємо його. Тому це треба обрести, приобрести, вистроювати. Як отой будівничий старанний, він будує дім, він дуже старається. У відносинах з Богом теж треба старатися. Бо в нас є дуже великий ворог, як наше, як наше я, наше его, яке хоче свого. Диявол, само собою, він наш ворог. Але є наше я, коли я хочу зробити по-своєму, коли я хочу свого, це я, воно нам написано про нього. Що є, коли людина возрождається свише, коли вона приходить до Господа і кається, в неї вона жива для Господа. І в неї происходить боротьба. Люди, які не знають Бога, вони не борються, їм, їм без різниці. В них девіз їж, пий, гуляй, веселись. І, ну, не то, що це прям девіз такий по життю, це такий спосіб життя. Їж, пий, веселись, ну, заробляй собі гроші, живи хорошо, гарно. Але віруюча людина, яка прийняла по, по істині Христа, у неї йде боротьба духа і плоті. Дух оживлений для Христа. Він розуміє Слово Боже, є, прокидається совість, яка нам говорить, ти поступив неправильно. А є наше я, яке каже, я хочу так. З цим треба боротися. Це допоможе нам Христос. Про це писав Павло. І він каже, я дякую Христа, що Він мене звільнив від цього, від цього тіла. Бог помагав йому, він боровся. Але можна так прожити життя. Ну я ж хожу в церкву, інколи читаю Слово Боже, слухаю, та я вірю в Бога, є Христос. Але які відносини з Ним? Які відносини? Як ми переживаємо трудності? Це відносини з Христом залежать, як ми переживаємо трудності, залежать відносини наші з Христом. Як, то вони мають будуватися на міцному камні. Для нас Христос має бути дорогоцінність. Бо як прийдуть вогонь, прийде вода, і якщо наші відносини з Христом будуть побудовані на сіні, тобто, ну, так, так, вскользь, ми знаємо Христа вскользь, ну, ми знаємо, що треба в нього просити, Він дасть нам. А глибина пізнання Бога, наскільки вона в нас? Це важливо сьогодні в житті. Це важливо нам даний відрізок життя, щоб приобрести Христа. Щоб так, як Павло сказав, для мене смерть, Христос життя, а смерть надбання. Ці слова не можуть так просто вирватися, вирватися з уст. Ці слова можуть сказати тільки та людина, яка це прочувствувала.
Яка це дійсно знає, яка я стремлюсь до Христа. Бо він оцінив Христа, він оцінив Бога. Він, для нього Христос був дорогоцінність. Да, ми, ми, і ми читаємо в діяннях, в діях апостолів, як апостоли трудилися, ми, ми ними ну, восхищаємо, не то, що восхищаємося, ну, ми Богом восхищаємося і думаємо, ой, як Павло трудився, ой, як трудилися апостоли. А що ним руководило? Руководило ними? Стефан пішов на смерть, ми кажемо, за Христа Стефан пішов, бачив відкрите небо. Що руководило цими людьми? Питання. Написано в діяннях, коли побивали Степана, учня Христа, це мученик Ісуса. Він за Ісуса постраждав, він пішов, пішов на смерть. Це написано так в діях, не, не пам'ятаю, який розділ, але написано і Савло, Савл, він, це про, про Павла, якому йшов, він стояв і дивився, як вбивали. Але потім з цієї людини, яка була жорстока, яка ну, була о, такий, Бог зробив з нього труженика. І, і вернемось до Степана. Степаном руководила любов, написано, його наповнив Дух Святий. І наповнена любов, до, він каже, ось я бачу небо відкрите. Каже, Ісуса, який стоїть праворуч Бога. І уявляєте, що йому Господь відкрив перед смертю? Тому що це любов до Бога руководила ним. І ми думаємо, от як, коли любов до Бога буде в нашому серці, ми пройдемо все. Ми не згоримо в вогні, а вогонь прийде в життя для іспитання. Ну, і не, не, обов'язково, і не тільки віруючих, усіх вогонь приходить, таке життя. Але бувають такі, і апостол Павло казав, я, каже, забуваю заднє. Він каявся, він просив Бога прощення, він залишав гріх і йшов вперед. Отак і нам треба залишати і йти вперед. Покаялись, забули про цей гріх, викиньте його з життя свого і йдемо далі. Це, це процес йти до досконалості. Павло навіть каже, не тому, що я став досконалий. Якщо вже Павло так каже, ну, ну, на якого ми дивимося, він каже, подражайте мені, як я Христу. Цьому треба вчитися, треба старатися. Не, нам не треба відноситися розхлябано до своєї ж душі. І не треба думати нам, що якщо ми тільки ходимо в церкву, читаємо Слово Боже, ми будемо спасені. Виконавці, написано Слово Божого, будуть оправдані. Ну, ми часто чуємо треба, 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 да? Але щоб це було треба, легко його виконати було, нам треба любов до Бога. Вона дається тільки Христом. Написано, любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим.
І написано, що любов – це є сукупність досконалостей. І коли в тринадцятому розділі Коринтян там написано, що любов, про любов написано, я не буду це перечитати, бо я не пам'ятаю все, але там написано, що вона не гордиться, не шукає свого, не безчинствує. Любов – це є виконання Слова Бога, закону написано, тобто Слова Божого. Тільки любов до Христа, вона може виконати, допомогти нам виконати, допомогти нам пройти труднощі, а вони будуть. Слава нашому Богу! Я хотів би, щоб ми приблизились до Христа зараз. Перш за все ми Його подякували, бо Він нас зберіг. До цього часу ми живі, слава Богу. І сьогодні багато у нас, я ще одне місце писання зачитаю, сьогодні багато дуже у нас тривоги. Да, тривога, і, і ми переживаємо, що буде далі, як воно, чи підуть, чи не підуть, чи будуть у нас далі ці там, ну, я не буду політику трогати зараз взагалі ніяку. Ми, ми волнуємося, переживаємо. Але коли у нас буде любов до Христа, коли у нас будуть тверді і міцні з ним відносини, то написано, що мир Божий. Ми часто чуємо слово, такі слова. Четвертий розділ Филип'ян, з шостого по сьомий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. Оце, щоб цього досягти, треба дуже сильно любити Христа. Треба мати з Ним живі відносини. І зараз ми будемо молитися. Ми подякуємо Богу. І попросимо в нього те, що наше серце сьогодні тяготить. Що в наше, яка в нашому серці сьогодні є, ну, тривога. Попросимо Христа, щоб Він нас заспокоїв. Ми співаємо пісню «На грудях твоїх заспокоюсь я». Але це дійсно серце потрібно таке мати. Давайте молитися будемо. Авва, Отче Ісусе, славимо Тебе в цей час, мій благий Господи, дорогий наш Отче, Боже святий, хай Твоя сила і милість Твоя буде з нами, бо ми в Тобі нуждаємося, Боже.
Великий Господь, я звертаюся до Тебе, дякую Тобі за милості Твої, любов Твою, охорону і благословіння, яке Ти посилаєш, слава Тобі. Я дякую Тобі, що до цього часу, до цього місця допоміг Ти кожному із нас.
Ми бажаємо всім серцем, душею своєю приблизитися до Тебе, Господи. Боже благословенний, великий Боже, поможи нам, Господи, нашій душі сьогодні приближатися до Тебе, бо це дуже важливо, Боже, освобождатися від гріха, ближче ставай до Господа, як ми співаємо пісню, ближе, Господь, ближче до Тебе, Господи, ближче і ближче, Господи, допоможи нам бути до Тебе, приближатися до Господа, бо Ти кажеш, приблизьтеся.
Ти дав нам життя, Ти дав нам благословіння, Ти допомагаєш, Боже, і ми змогли сьогодні прийти до церкви, щоб тут провести це служіння перед лицем Твоїм. Тому поблагослови молитви, поблагослови слово, поблагослови пісні, які співають.